Якщо вас не здивувало, що в Криму були римляни або що там надовго поселилися світловолосі готи, то ось цей народ, що сильно вплинув на кількість фортець та купців на півострові, я думаю, вас здивує.
Терра інвіста! Земля! Земля!
Поки венеціанці не встигли осісти, треба забрати Крим собі.
Я зберу найкращих воїнів Генуї. Вдаримо по них так, що до Венеції аж по воді побіжать. <laughs>
Перфетаменте! Знайдете мені коня, поїду до монголів. Треба взяти дозвіл для того, аби керувати цими землями. Як тільки дам знак, будуйте укріплення і порти, що є сил.
Буде зроблено, сеньоре!
А! Як ти тут опинився? А, це не ти! Це ти!
Це я, капітане. А це я.
Ага, ти. Ти. Ти! Запрошуй купців! Пропонуй найвигідніші умови. Я хочу знати все про кожен корабель в Чорному морі, що перевозить товар.
Sì, sarà fatto.
Ну що, браття генуезці, от-от настане час, коли ми зможемо назвати цю землю нашим домом. Тож давайте зробимо це!
Всі! Торгувати, заробляти і Геную прославляти!